Хочеш перевірити свої знання нідерландської? Тоді переглянь це коротке відео. Перше слово – це смачний. Lekker. Друге слово – це винна карта. De wijnkaart. Третє слово – це перша страва меню або закуска до столу. Het voorgerecht. Четверте слово – це скатертина. Het tafelkleed. П'яте слово – це резервування столика. De reservatie. Скільки слів ви сказали правильно? Напишіть свою відповідь у коментарях. І не забудьте підписатися на наш YouTube канал, щоб не пропустити нові уроки.